Школа дає путівку в життя. З цим твердженням згідні всі. Але що робити, якщо через чиюсь бездіяльність дитина не може вчитися? У селі Грузьке всього кілька будинків. В одному з них мешкає Людмила з донькою Євгенією. Дівчинка навчається у шостому класі Білківської школи, що знаходиться за сім кілометрів від її рідного села. Але зараз Женя уроки не відвідує, бо нічим доїхати. З середини січня сільська рада відмовилася возити школярку на навчання, як робила це раніше. Пояснюють тим, що грошей на підвіз немає. Мати дівчинки не втомлюється звертатися за вирішенням проблеми до різних інстанцій.
Ну вот, э, не возят э, с четырнадцатого числа. Обращалась э, в сельсовете к депутатам, обращалась э, к депутату сельской рады м, Людмиле Борисовне Маленко, в социальные службы. Обратилась к Игорю Борисовичу Яценко. Он был головой когда-то.
Допомогти дівчинці зголосився депутат районної ради Ігор Яценко.
Ну, е, до мене зателеф- зателефонувала е, мати дитини, яка відвідує, повинна була б відвідувати Білківську загальноосвітню школу з чотирнадцятого е, січня. Вона не робить це. Значить, на сьогоднішній день мною зроблені наступні кроки. Повідомлення, мої звернення є в Тростянецькій районній державній адміністрації, е, в відділі освіти Тростянецької районної державної адміністрації і е, направлена телефонограма, яка підкріплена знову ж таки листом на ім'я Білківського сільського голови Пономаренка Сергія Миколайовича. Е, Вчора е, відповідна інформація була виложена на Фейсбук до е, прем'єр-міністра Миколи Яновича Азарова, теж для того, щоб він долучився до вирішення цієї проблеми. Тому що з п'ятнадцятого лютого, коли були відправлені відповідні листи на посадові особи, до цього дня е, ніхто ніяким чином, не мене особисто, ні е, родину не повідомив про те, як і яким чином буде вику- вирішуватися ця проблема.
У школі, де навчається Женя, журналістів зустрічають вороже.
Це допрос, я спрашиваю, що це таке? Підождіть, давайте підождемо Дудник Тетяну Ніколаївну, давайте сільського голову підождемо, давайте всіх підождемо, виключайте, будь ласка.
Так а воно все віддільно,
А де
Підождіть, підождіть, ні, давайте
ми ж не хором будемо.
це що, приватна територія?
всіх отак. Давайте всіх підождемо, раз ви так хочете. Раз ви так хочете, давайте всіх ждати. Підождіть, у нас немає директора школи зараз, підождіть, я проти. Все. Що ви пишете?
Нічого.
Нічого.
А я сейчас адвокату позвоню своему. Я сама.
Пожалуйста, звоніть.
Про свою ученицю тут відгукуються добре, а от до її матері педагоги мають багато претензій.
Дівчинка дуже талант, талановита, дуже хороша. Е, Моє бачення, як заступника з виховної роботи, в нашій школі є одинадцять гуртків позакласних. І мама, до речі, її дуже красиво малює, дуже цікаво малює. І ми неодноразово пропонували мамі е, звернути на це увагу. І дівчинка дуже красиво рисує. Ну, розумієте, як виходить? У мами є квартира в Донецьку, своя квартира. І вона, ми їй пропонувала, от ще й Тетяна Миколаївна поможе, пропонувалося їй, так як е, ну, з підвозом були проблеми, як ви чули.
Просто я диву даюся таким мамам, як ця мама, ви розумієте? Сьогодні, наприклад, вона у нас у школі, я заучем другий рік працюю, то я її жодного разу в школі не бачила. У нас сьогодні працює на повну силу батьківський комітет загальношкільний, класний. Відбуває, проходять класні батьківські збори два рази і, і учні, е, класні учнівські збори, то жодного разу вона не проходила. Я просила класного керівника неодноразово, говорила Олені Васильівні, що я б хотіла просто з моїм досвідом роботи, е, з моєю тактовністю, мені просто з нею дуже хотілося поговорити, може, питання б зовсім по-другому вирішилося і з підвозом, і з місцем е, м, життя, там не знаю, я так думаю, понімаєте?
Вчителі впевнені, що якби мати дитини погодилася поселити Женю в їхньому селі, то проблем з підвозом не було би.
І е, сільська рада запропонувала, так як у нас то транспорт ламався, то дорога туди ж дуже погана, значить, за свої кошти, за кошти сільської ради, е, значить, е, виділить е, ну, квартиру. І сільська рада е, оплачувала б цю квартиру. І завдяки цьому дитинка б е, повноцінно вчилась, гуртки б відвідувала, розумієте, була б серед своїх однолітків. Ну, мама, як би вам сказати, як свій кожушок заховалась і категорично проти.
Звинувачують педагоги матір дитини і у тому, що вона піддає загрозі безпеку дівчинки і виховує її замкнутою та некомунікабельною.
Там е, лози ті, там безлюддя вже, там собак бігає хто зна скільки. Ви знаєте, це теж, я, я наприклад, з цим підвозом, а це Юлія Миколаївна возить, ну написав там Андрій Миколаївич, є там наказ і все, е, що вона там і відвозить. Приїжджає другий раз машина, припустимо, у час дня, а в нас ще шостої роки навчання, ми її зриваємо, цю дитину, понімаєте, це раз. Сьогодні зірвали, завтра, післязавтра. А інколи, наприклад, ця дитинка, та, що з, з цього, із Новоселівки, я, наприклад, неодноразово, хай мама скаже, дивлюся, уже, уже ж нікого в школі нема, ця дитинка виглядає так оту машину. Кажу: Женечка, ти не хочеш їсточки? Та трошки. То находила там Людмила Борисівни то шматок хліба, то чайку її дам, вона така ще сором'язлива дівчинка. Ну, в принципі, підвоз таке, Питання больне, ну, понятно, що.
Понімаєте, дитинка їжачком стала, вона там дикою стала, розумієте? І ми е, як, прикладаємо всі зусилля. Ну, так як ви кажете, возить, не возить, ми ж, е, ну, як, за свої кошти бензину не накупишся. Сільська рада, м, я вам скажу, постійно возила і этот, до того часу, коли машина там у них поламалась, розумієте?
Соціальний працівник теж бачить проблему не в тому, що дитину нікому возити до школи, а в життєвій позиції матері.
Я їздила до неї, я намагалась з нею якось співпрацювати як соціальний працівник. Вона зустрічає з порога з, з одним негативом. У неї всі погані, всі не, їй ніхто не хоче допомогти, от мені не хочуть допомогти, ось таке навіть питання працевлаштування. Я їй, мене не хоче сільський голова поставити на центр зайнятості. Кажу, ви розумієте, що центр зайнятості ставиться з якоюсь метою? З метою пошуку роботи. Ось знайдуть вам центр зайнятості роботу, як ви будете їздити? Вона, в неї одні запитання, відповіді в неї нема ні на що. Так само я їй пропонувала, давайте якось дівчинку, може тут. Вона сказала, що білка – це не цивілізація, з її слів. Чим білка відрізняється від Грузького. Оце вам співпраця, навіть як з соціальним працівником, я до неї ніяких претензій не маю. Ну, по закону вона теж має, несе відповідальність за виховання своєї дитини і забезпечення її належних умов.
На тому, що відсутність підвозу до школи негативно вплине на успішність Євгенії, акцентує увагу лише класний керівник дівчинки.
Звичайно, м, досягнення дитини будуть нижчати, тому що дитина, ну, як не відвідувала школу. Е, Але е, при спілкуванні з мамою, е, ми неодноразово спілкувалися. Е, Мама говорила, що дитинка вдома займається. Е, Значить, я говорила з вчителями, предметниками, говорила з головою сільської ради, він е, говорив, що це зв'язано з кошторисом. Значить, е, при можливості, коли оплата піде коштів, дитинку возить будуть. І е, говорила з деякими вчителями для того, щоб коли дитина вийде до школи, індивідуально з дитиною позайматися для того, щоб підвищити рівень її досягнень.
Цікаво, що інших дітей до цієї школи успішно підвозять шкільним автобусом.
У нас і Вишневе ж у нас, і Микитівка, де у нас підвозяться дітки. У нас же ж група, ну, група є спеціально, і діти підвозяться кожного дня. Після уроки закінчаться маленькі, наприклад, дванадцять годин, а до поки автобус, поки ж уроки закінчаться, у нас є спеціально два вихователі, їх відповідно плани, вони займаються самопідготовкою там, і ті виховні заходи проводять абсолютно всі ті, що їх по, по календарному плануванню, так що в групі хотілося б і більше, є батьки, що просять ще в цю групку. Но автобус у нас розрахований на двадцять два, а в нас ми так возимо.
Може, їх більше в автобусі, розумієте, ще й дороги ж там які.
Як би не критикували діяльність матері дівчинки педагоги, але та має право обирати, де мешкати їй та її дитині, і вимагати, щоб школярку забезпечували транспортом для відвідування навчального закладу. Завдяки ініціативі депутата про проблему дізналися і на районному, і на державному рівні. Уже в останні дні лютого Женю, ученицю шостого класу Білківської школи, знову розпочали возити на навчання. Чому цього не робили раніше – загадка.